Прямо перед кортежем Путина черная кошка решила перебежать дорогу.
С этого момента страны НАТО начинают прямую войну с Россией.
И вот сейчас теперь не двадцатипятимиллионная Украина, а пятидесятимиллионная Украина с огромным, мощнейшим промышленным потенциалом.
А это будет проигрыш нам.
Это, безусловно, будет проигрыш.
Специальная военная операция будет продолжена, и все цели будут достигнуты.
Врать тебе надо прекратить уже.
Житомир.
Житомира.
Ви з Америки? Я сподіваюся, дивитесь мене з Америки? Ні? З Житомира. З України! Привіт вам, мої найкращіші люди. Слухайте, ну що ж, не пройшло кількох днів, як Джельсоміно вже записав пісню на прекрасні слова.
Очень приятно, да. С Америки, да?
Не, не з Америки.
А с какой?
З Житомира.
Житомир. Жит... Боже, Житомира! Точно!
Е, певно, з якої страни мав би бути, е, мало би бути таке питання, але чи то Житомир вже став країною, чи то, відповідно, трошечки переплутав дід у Курській області, звідки прийшли хлопці. Ну, я його в тому не звинувачую, тому що, ну, дійсно можна було переплутати. Знаєте, два з половиною роки Росія веде війну з НАТО. Він чекає НАТО у себе десь там на городі поратися, може, щоб вона йому допомогла, чи може, щоб допомогла по господарці. А тут, виявляється, хлопці з Житомира під'їхали, незрозуміло з якої причини. Хоча, знову ж таки, бачите, ну, так виходить, що Росія кожного разу в ефірах, в річах Путіна, в поясненнях пропагандистів розказує про те, що вони два з половиною роки борються з НАТО, щоб НАТО, не дай Боже, не війшло на територію Росії. А виявляється, що НАТО вже на території Росії і ніхто нічого не робить. Якось так виходить. Під час чергового обміну військовополоненими, повернення українських захисників і захисниць додому і, відповідно, обмін тих, кого взяли в полон в Курській області, то ті, кого повернули назад на болота, сказали, що вони особисто бачили натівських бійців у Курщині.
Движение боевиков было полностью остановлено, в том числе их заслуга. При этом наши ребята уверяют, что главной ударной силой были вовсе не украинские военнослужащие.
Первыми заходили натовцы.
Вы их видели?
Конкретно мы, да.
Кого?
Американцы, поляки. Участвовали бы в действиях. Первые заходили натовцы, после зачистки заходили уже сами украинцы. Натовцы не берут в плен.
В цьому сюжеті тридцятисекундному, двадцятисекундному прекрасно все. От все, від першого до останнього слова. Ну, по-перше, перше слово, яке було сказано в цьому сюжеті.
Движение боевиков было полностью остановлено, в том числе их заслуга.
Те, що рух бойовиків в Курської області був зупинений, в тому числі їх заслуга. В тому числі, що вони здалися в полон, в тому числі, що вони не чинили Спротив, в тому числі, що вони не обороняли свою країну, в тому числі через це було зупинене просування Збройних сил України. Ну, це яким чином? Збройні сили України були так зайняті е, тим, щоб брати в полон, що вони не просувалися далі. Таким чином ви зупиняли ворога на своїй території? Ну та, вони втратили, звісно, якусь кількість часу, поки зав'язували вам руки, очі і пакували в бусики для того, щоб відправити в Україну. Ну, та, певно, це зайняло таки час. А потім треба було чекати, поки ті машини під'їдуть, щоб вас погрузити, і за вами треба було спостерігати, щоб ви там, знаєте, самі себе не підірвали, нічого собі не зробили. Ну, певно, ви праві в тому. Та, це потребувало часу. Далі, наступна теза.
При этом наши ребята уверяют, что главной ударной силой были вовсе не украинские военнослужащие.
Первыми заходили натовцы.
Ну, тобто, виходить, що першими заходили натівці до Курської області з території України. Два з половиною роки, я нагадую, Росія борить війська НАТО на території України, щоб вони не переступили поріг Росії і не зайшли на територію цієї, значить, принципової держави, яка притримується сімейних цінностей, нічого не хоче чути про е, різні там е, папа плюс папа і так далі. А, а тут, виявляється, от вони, будь ласка, в Курській області ходять, топчуть російську землюшку і нічого не відбувається. Мальчики тільки в полон здаються, щоб їх зупинити, і все. Наступна теза ще прекрасніша.
Вы их видели?
Конкретно мы, да.
Кого?
Американцы, поляки участвовали в боевых действиях. Первые заходили натовцы, после зачистки заходили уже сами украинцы. Натовцы не берут в плен.
Цей хлопчина лічно своїми очима бачив бійців НАТО, поляків і американців, які зайшли на територію Курщини, і йому відомо, що вони в полон нікого не беруть. А звідки він повертається? А яким чином він тоді опинився в полоні? А дуже багато питань у мене залишається. Мені здається, що знову припишуть це чудо чудне і діва дівне якимось, знаєте, небесним силам, які, звісно ж, на території Росії чомусь підтримують саме Путіна і які, звісно, сказали їм, що е, Бог має бути з автоматом в руках.
А вся наша задача сегодня заключается в том, чтобы быть серьезными, чтобы мальчишки умели драться и
Та ви взагалі дуже серйозні завжди. Ви подивіться, жодний росіянин, він не посміхається. Він, в принципі, постійно нахмурений, він постійно серйозний. Незалежно від того, як далі буде продовжуватися його життя і де. Вас в Європі вичислити доволі просто, тому що ви е, не посміхаєтесь. Вас ніколи не переплутаєш з європейцями. Тому що ви ніколи не посміхаєтесь. Ви і так занадто серйозні.
И спать на земле, и с одного куска хлеба быть сытым. А потом, когда вырос, чтобы тебя привели на полосу препятствия, привели тебя в оружейную комнату, привели туда, привели сюда, и чтобы ты все это разобрался в этом всем, как, как рыба в воде, чтобы плавал между всего этого.
Вам теж зараз здавалося, що він на картани зараз сяде? Сімки дістане і почне по поняттям пояснювати, як треба жити в тому світі. Ну, тому що це Росія. Тут не можна бути несуворим. Тут треба бути отаким. Чисто по поняттям бакланить надо. А це церква, я вам нагадаю, просто место действия.
Женщина пусть на кухне плавает между всеми домашними начиниями, это, там ее место. А вся наша
Понятно? Женщина на России рот закрыла и на кухню. Пока тут чисто мужики перетрут, как они себя должны в окопах вести, как они должны автомат держать, как они полосу препятствия должны проходить. Понятно? Потому что это Россия.
Сегодня единения в Западной Европе нет. И желания воевать после сытой жизни тоже. Чем люди лучше живут, тем они меньше что? Хотят с кем-то и как-то воевать. И здесь надо смотреть на вещи реально. Я уже говорил по этому вопросу, что не такие мы слабые, как кажется. Там мне говорят, мы там слабые. Ничего, мы не слабые.
А кому кажется?
Есть, почитать прессу даже западную, да? Но западная пресса, с ней надо быть крайне аккуратным. Почему? Потому что это один из моментов, в том числе информационной войны и введения в нас в заблуждение относительно истинных намерений противника.
Виходить, що Європа воювати не хоче, тому що, знаєте, сытая, довольная, обеспеченная жизнь, она другая, она не такая. Саме тому Росія ніколи не буде ситой, Росія ніколи не буде довольною і Росія ніколи не буде матеріально забезпеченою, бо саме такі е, двоногі можуть йти на територію сусідньої країни вбивати. Не я сказала, Гурульов. А ми повертаємося до бійців НАТО, які знаходяться, як ви пам'ятаєте, де? Правильно, на території матушки Росії. Ну і, звісно, вони там а, наганяють шороху.
На секунду представьте, сдали бы мы Донбасс и Крым, предположим. И вот сейчас теперь не двадцатипятимиллионная Украина, а пятидесятимиллионная Украина с огромным, мощнейшим промышленным потенциалом совершала бы подобные диверсии против России. Вдумайтесь на минуточку. То есть что нам оставалось делать в этом смысле? Конечно,
Ага, тобто це був стратегічний план такий. Мені здається, хтось наступним е, піде до Гіркіна в камеру і явно не для того, щоб його провідати.
Ну от виходить, яка була ідея, мета, ціль і великий стратегічний задум. Значить, забрати територію Криму для того, щоб Україна не могла давати відсіч Чорноморським флотом. Забрати Донецьку і Луганську області, тому що мінус, ну, за його даними, напевно, двадцять п'ять мільйонів людей, які не можуть більше опиратися Росії. Ну, а тепер е, вони намагаються здолати двадцяти п'яти, дуже дивний підрахунок, але тим не менше, двадцятип'ятимільйонну Україну, щоб от тепер вже точно її здолати. Тобто, коли було п'ятдесят мільйонів, то сто сорокамільйонна Росія не знала про те, чи вдасться їй здолати п'ятдесятимільйонну Україну. Оперую цифрами, які були зараз названі експертами. От просто, ну, як експертами, да? Тому що вони на російському телебаченні, я нагадаю, виступають. А, так от, а, а тепер виявляється, після того, як вони переполовинили населення України в трьох областях, а, то тепер вони говорять про те, що, в принципі, двадцятип'ятимільйонну армію України ми, в принципі, могли би подолати, і саме з цією метою ми тепер пішли а, воювати. Дуже дивно виходить. Ну, я розумію, що географія не їх сильний коньок. Я розумію, що вони поняття не мають, як називаються населені пункти і області в Україні. Ну, це нормально. Не знати географію чужої країни, непонятно тільки, чого ти туди йдеш з війною. А, але, тим не менше, двадцять чотири області плюс Автономна Республіка Крим. Плюс два міста з особливим статусом – це Севастополь і Київ. А, але беремо двадцять чотири області плюс Крим. Виходить, в цих двадцяти чотирьох областях плюс Крим, давайте ми з вами для розуміння скажемо двадцять п'ять областей, в яких живе п'ятдесят мільйонів. Важка математика зараз буде. На думку експерта з Росії, якщо три області з двадцяти п'яти забрати, то це мінус двадцять п'ять мільйонів. Виходить так, що в трьох областях двадцять п'ять мільйонів і врешті двадцяти двох областях двадцять п'ять мільйонів людей. Садись два, хочеться сказати, математику перездаси, е, перездаси осінню. Прийдеш на а, повторне заняття, тому що з математикою все дуже і дуже погано. Але повернемося ж до бійців НАТО і того, як вони вільно ходять по території Росії.
К глубокому сожалению, те красные линии, которые мы намечали и через которые они переступали совершенно свободно на протяжении последних двух лет, как минимум, они не возымели должного эффекта.
Да.
И вот
Так, по-перше, мені хочеться поточнити, наскільки глибоко. По-друге, мені хочеться запитати, а хтось ті червоні лінії бачив в своїх, ну, в очі? Тому що там е, цей мальчик, е, курсант, е, строковик, який повернувся на територію Росії, він каже про те, що він бачив бійців НАТО.
А мені цікаво, хтось бачив червоні лінії? От коли того мальчика перевозили до України, він бачив червону лінію, де вона пролягає? Тому що Путін казав свого часу, що кордони Росії ніде не закінчуються. То давайте так, навряд чи би він малював червоні лінії там, де Росія не закінчується. Мені здається, що вас е, водять за нос, е, выражаясь е, сленгом Путіна, що вас немножечко надули, що вас немножечко обманули, що вас кинули і провели, тому що немає ніяких червоних ліній. Хіба що там от у вас ззаді за спиною. Може, це вона?
Сейчас я себя просто поймал на мысли, что, казалось бы, вы сейчас говорите о, ну, не ультиматуме, но очень таком серьезном предупреждении нашего президента, а вернее, вот надо было уже сказать бы так, это предупреждение нашего верховного главнокомандующего.
Совершенно верно.
И, казалось бы, это уже вся ситуация переводится в военную сферу. Но опять же, вот заявление, которое мы сейчас видим, мы, оно опять возвращает нас в политическую сферу. Это политическая спекуляция, это политические манипуляции, в которые нас опять хотят втянуть.
Е, вот, смотрите, я бачу багато красних ліній. Вони всі в вашій студії. Е, е, дивіться, яка історія. Я для вас, може, відкрию зараз секрету, але вашого главнокомандуючого, як би вам так м'якше про це сказати, ніхто у світі, окрім вас, не боїться. Ніхто. Взагалі. Тому все, що він говорить, це просто, знаєте, сотрясание воздуха. Це просто набір російських букв. Е, Це просто м, білий шум. Ну, не більше. Нікому діла немає до того, що говорить ваш главнокомандуючий. Взагалі в тому світі. Тому що він перетнув всі межі здорового глузду. Тому що він перетнув всі можливі аргументи. Тому що він забив на міжнародні правила і норми і вирішив, що він може їх не тільки порушити, а він може їх змінити в тому світі. Саме тому, коли ти починаєш змінювати світовий порядок, то світовий порядок починає змінювати тебе або змінюватися в протилежному напрямку від противного. І саме тому ми тепер через два з половиною роки повномасштабного вторгнення говоримо про те, що всі обмеження на удари вглиб території Росії мають бути зняті. Оскільки Росія таких обмежень не має, а відповідно в Україні їх бути теж не може. Все доволі логічно і просто, що коли ви б'єте по території України, то територія України б'є по вас. Якщо ви б'єте по нашій енергетичній інфраструктурі, то ми б'ємо по енергетичній структурі Росії. Що ми собі не можемо дозволити, так це бити по соціальних об'єктах і по ем, об'єктах комунальної, державної власності, по об'єктах, де можуть постраждати мирні мешканці. А тому ми запрошуємо цей запит для того, щоб бити по військових об'єктах, які розташовані в глибині території Росії. І от знову таки ми повертаємося до того, що експерти говорять про те, що якщо цей дозвіл буде дан, Скабєєва в своєму ефірі теж каже про те, що якщо цей дозвіл буде дан.
Дискуссия об ударах натовскими ракетами вглубь России выходит на финишную прямую. Байден удивительным образом заявил, что об этом не думает. Сегодня снятие запретов обсудят итальянская премьер Джорджа Мелони и ее британский коллега Кир Стармер, сообщает агентство Bloomberg.
А в цей самий час Небензя, цей лисий, не з фільмів для дорослих, а туди його не взяли, а з засідання ООН теж говорить про те, що, відповідно, якщо цей дозвіл буде дан, то це буде ескалація на полі бою і так далі.
Меняют. Неонацистский режим давно бьет по нашей территории, за пределами зоны боевых действий, устраивает теракты в отношении мирного населения и гражданской инфраструктуры нашей страны. Однако подобное потенциальное развитие ситуации принципиальным образом изменит наши отношения с западным лагерем.
То в цей самий момент, знову ж таки, ми говоримо з вами про те, що Пєсков ще тиждень тому говорив, що рішення вже прийняте, дозвіл вже дан, і Україна вже може бити по території Росії, і просто зараз шукають ем, формальні фрази, як це узаконити. Пєсков каже, що дозвіл є, ви всі зараз стверджуєте про те, що ці дискусії ще ведуться. Хтось щось трошечки не договорює, як на мене, хтось щось трошечки собі, знаєте, продовжує вигадувати. Е, ну і про це говорить і говорящі уси.
Знаете, вальяжные дискуссии министра иностранных дел США, министра иностранных дел Великобритании, которые вот так вот рассуждают, что, ну, может быть, вот мы там вот разрешим наносить удары нашим оружием по России. Рассуждают, на какую глубину. И у людей возникают вопросы, а нам не пора ли, может быть, на официальном уровне уже тоже начинать рассуждать о том, куда им может чего прилететь в ответ?
Ну, слушайте, у нас э, хватает э, специалистов, экспертов, весьма и весьма авторитетных экспертов, которые рассуждают очень активно на эту тему.
До речі, про експертів, які дуже активно розсуждають на цю тему. Один з них тут взялся за рассуждение.
Если на территории Украины будут сохраняться российские войска, то есть российские базы, вот тогда мы можем обеспечить себе безопасность, и нейтральный статус Украины будет поддержан. Иными словами,
Или дальше.
Но я не понимаю вот этой вот вашей скромности. Я вообще считаю, что идеальный барьер
Я вам ще раз нагадаю, це ті, хто два з половиною роки не можуть завдяки нашим Збройним силам України вийти на рубежі Донецької, Луганської е, області, на адмінмежі, які занесені в Конституцію України і прописані в Конституції України. Угу.
– это Атлантика. Вышли на Атлантику, и все хорошо.
Берегов, да?
А прекрасное место для наших войск – Берлин, Лиссабон, Мадрид. А как красиво наши выглядели в Париже.
Нет, я... Володь, я твои, я, я твои, я твои интересы понимаю.
Ну так же?
Вот что...
Не, мой интерес простой – Италия.
Я, я говорю, я, я это понимаю, понимаю.
Да. Но уж на всякий случай Берлин, Лиссабон, Париж.
Но все-таки, так сказать, нас не очень много, чтобы вот это все.
Я так розумію, що Пєсков саме про нього говорив, про те, що експертів вистачає, які в ефірах розсуждають на тему того, куди бити або куди мають піти чоботи російського солдата і так далі. А, ну і в чергове Соловйов не забув упомянуть свою віллу в Італії, яку він не бачив вже дуже давно, йому яку дуже хочеться відвідати. Я просто нагадаю, що в ефірах Соловйову неодноразово рекомендували прикупити собі віллу в Криму або в Сочі, але ізнежений Соловйов каже про те, що йому дуже не подобається інфраструктура в Криму і в Сочі. Дуже хочеться на загнивающий Запад посмотреть, знаєте, відчути оцю на повну, скажімо так. Саме тому йому дуже хочеться повернутися назад на італійське узбережжя. Хочеться запитати знову ж таки, какого лешего ви поперлися в Україну? Жили собі прекрасно, заробляли гроші пропагандою на Росії, витрачали їх в Європі на вілли, автомобілі, гаджети, брендовий одяг. Ну, прекрасно ж вам жилося. Ні, два з половиною роки повномасштабного вторгнення, десять років війни в Україні. Ви продовжуєте стверджувати про те, що все, що знаходиться за територією Росії, вам не інтересно, але дуже вболіваєте за той час, коли зможете туди повернутися. Щоправда, тепер ви думаєте, що повернетеся туди в супроводі своїх солдат. Дивіться, повернетеся в супроводі солдат. Але, мені здається, солдат або Збройних сил України, або в супроводі солдат Міжнародного кримінального суду. Тому не переживайте, побачите, побудете. І ще, знаєте, могла би сказати, відпочинете, але м, там просто в слові «вілла» треба замінити кілька слів, кілька букв на, на нари. От воно десь приблизно так виходить. Е, ну і от я вам Зарубіна, любімчика свого показала, е, журналістських стандартів. Дуже його люблю, дуже надихаюся ним завжди. І я вважаю, що, знаєте, наприкінці року можна зробити е, відеопідбірку найкращих відео Зарубіна. І це може посісти якесь, ну, друге, третє місце.
Ну, а это, пожалуй, самый забавный кадр недели. Прямо перед кортежем Путина черная кошка решила перебежать дорогу.
И вот она уже на середине пути видит автомобиль Путина. Секунда на размышление и единственно верное решение. Ну, а это, пожалуй,
А я так розумію, у кошки згенерована е, пам'ять е, на автомобільні номера Путіна. А, правильно, це дійсно єдине правильне рішення. Знаєте, тому що коли чорт заїжджає в е, свій палац, в свої владіння, то чорна кошка каже: та ну його, е, куди подалі. Е, по-перше, кішка залишилася живою, а по-друге, кортеж Путіна, як завжди, ми бачимо в центрі прийняття рішень. Це мала би бути перша ціль на далекобійні удари вглиб території Росії. Але ні, ні. Ми гуманні. Ми кажемо військові бази, аеропорти, аеродроми з військовою технікою і склади з боєприпасами. Це все, що нас цікавить. Ну, ще хотілося би камеру з газом для Путіна, але то вже, знаєте, на наступні випуски. Давайте на цьому я кажу вам е- традиційно дякую за те, що дивитеся, за ваші вподобайки, коментарі, які ви залишаєте під відео. Ну і, звісно, робіть так і надалі. Побачимось в наступному обзорі пропаганди. Па-па!